Сьогодні у програмі «Спортмаркет». Арабські шейхи можуть придбати українську футбольну команду. Нашим пріоритетним напрямком є економіка країн Східної Європи. Злочинні гроші у великому футболі. Рейтинг програми «Спортмаркет». Я терміново вилітаю в Бразилію, аби зрозуміти ціну цієї події. Легкоатлетка Олена Говорова міняє сферу діяльності і джерела заробітків.
Около 300 долларов, может, 200-300 долларов ежемесячная зарплата.
Український футбольний клуб «Кривбас» із міста Кривий Ріг несподівано для багатьох опинився на прицілі одного з найпотужніших інвестиційних фондів світу «Катар Інвестмент», чия штаб-квартира знаходиться в місті Доха на Аравійському півострові. Араби хочуть придбати 30% акцій клубу за 50 мільйонів доларів США. Ця новина виявилася настільки приголомшливою, що навіть президент Кривбасу Олександр Лівшиц не відразу дав пояснення, а заявив, що офіційна реакція буде після зборів акціонерів. Сьогодні гроші від експорту нафти лідери Катару вкладають у майбутній добробут, адже природні ресурси не вічні, а отже логіка арабів така: коли закінчиться чорне золото, ми матимемо відсотки від провідного світового бізнесу. Сьогодні вже жартують, що Катар Інвест має свої частки навіть у печінках кожного алкоголіка. А шейх Катару Хамад бін Аліф Аль-Тані на зустрічі з президентом США Обамою обмовився про плани грошової експансії. Нашим пріоритетним напрямком поки є не Сполучені Штати, а Європа, причому, зокрема, і економіка країн Східної Європи. Слід шейхів із Дохи у європейському футболі вже більш ніж глибокий. Нещодавно катарське інвестиційне управління придбало 70% футбольного клубу із Франції Парі Сен-Жермен. І президентом цієї команди відповідно став представник головного інвестора Насер Аль-Хелаїфі. За рік нашої роботи у Франції ми зробили неймовірний якісний стрибок уперед. І 2012 року організація Qatar Invest Authority викупила решту 30% клубу psg. А отже, інвестиційний фонд із Катару тепер повноправний власник лідера французького футболу. Треба сказати, що лідером французького футболу psg став якраз завдяки грошовим ін'єкціям арабів. За короткий період лише на нові придбання витратили рекордні для тамтешнього футболу гроші – 257 мільйонів євро. До Парижу з'їхалися зірки європейського футболу – Лавессі, Ібрахімович, Пасторе, Тіаго Сильва. Суми їхніх контрактів справді приголомшили спортивних аналітиків.
Тиаго Силва — самый дорогой игрок межсезонья, причем заплаченные 42 миллиона сумасшедших евро за центрального защитника. Это, ну, черт знает, что за цена.
І велика заслуга в цьому якраз пана Аль-Хелаїфі, у минулому тенісиста, близького друга наслідного принца Катара, шейха Таміма бен Хамада Аль-Тані та тепер уже колишнього голови найпотужнішої телекомпанії арабського світу Аль-Джазіра. Цей канал організували 1996-го указом еміра Катару. Багато хто пам'ятає звернення Усами бен Ладена, котре наше телебачення транслювало зі значком у вигляді арабської в'язі, логотипом Аль-Джазіри.
Тепер за всіма інвестиціями, зокрема і у клубний футбол Європи, стоїть КІУ, згадане нами Катарське інвестиційне управління. На офіційному сайті установи говориться: КІУ було утворене державою Катар 2005 року з метою зміцнення державної економіки для диверсифікації в нові класи активів. Чому ж арабський фонд вкладає гроші не у доходні підприємства, а у футбольні клуби, котрі лише пожирають мільйони? Відповідь несподівано дає лідер атак Парі Сен-Жермен і зірка футболу швед Златан Ібрахімович. Ну, ви знаєте, я обожнюю арабських шейхів. Навіть хочу зараз вивчити арабську, а під час відпустки полечу в Доху, подивитися, як там живуть люди. А отже, логіка арабів стає прозорою. Футбольні інвестиції працюють на реноме Катару в світі, адже саме футбол найпопулярніша на планеті гра, що поєднує мільйони. А Катар за розмірами навіть менший нашої Закарпатської області. Проте гроші – це страшна сила. І 2012 року катарські інвестори атакували з метою покупки уже декілька відомих футбольних клубів, зокрема англійський Астон Віллу і навіть Манчестер Юнайтед. Проте пропозицію у 1,5 мільярди фунтів стерлінгів в Манчестері відхилили. І з огляду на це інформація про інтерес Катар Інвест до клубу із України вже не така дика. Утім, президент Кривбасу Лівшиц після триденної паузи все-таки дав відповідь пресі про потенційний перерозподіл акцій. 95%, що такого не було і не могло бути. Може бути, я чогось не знаю, і хтось таки справді веде перемовини з арабами. На це я залишаю 5% вірогідних шансів, не більше. Утім, сам Олександр Лівшиц – фігура вельми залежна, адже клуб «Кривбас» знаходиться у сфері впливу фінансової групи «Приват». А отже, потенційні перемовини інвестори з Близького Сходу вестимуть найпевніше з хазяїном цієї організації паном Ігорем Коломойським. Утім, за оцінкою програми «Спортмаркет», найпривабливішим з точки зору закордонного інвестора в Україні є клуб «Карпати». Команда у Львові титулована, проте зараз переживає складні часи, а місто називають найкосмополітичнішим в Україні. Все дуже схоже на Париж і на psg, тільки у зменшеній копії. Тим більше, що Львів уже є прикладом вдалих інвестицій. Проведення Євро 2012 дало місту новий аеропорт, дороги і, головне, сучасний стадіон «Арена Львів», котрий за потреби можна легко перейменувати, скажімо, на Emirates Stadium 2. Далі у програмі знаменита Олена Говорова дала журналістам повний фінансовий звіт про зіркову кар'єру. А просто зараз про те, як мільйони спортивних грошей не дають спокійно жити злочинцям у бідних країнах світу. Цього тижня у Бразилії знайшлася викрадена раніше сестра знаменитого футболіста Hulk, який виступає за пітерський «Зеніт» і чий трансфер за 60 мільйонів євро із Порту став найгрошовитішим у сезоні. 22-річну Анжеліку Вієрре до будинку у штаті Париба підвезла невідома автівка. Заплакана дівчина швидко заскочила домів, а родина за деякий час звернулася в поліцію з проханням закрити справу.
Я терміново літаю у Бразилію, аби зрозуміти ціну цієї події. Гроші у спорті не лише заробляють, їх іще намагаються привласнити. Причому методи у злочинців типові. Тому програма «Спортмаркет» представляє 5 найгучніших викрадень родичів зіркових футболістів у історії. 1994 року за 6 тижнів перед початком чемпіонату світу з футболу у Бразилії викрали батька головної зірки національної збірної та клубу «Барселона» Ромаріо, пана Адеваїра. Замість викупу футболіст погрозив викрадачам тим, що відмовиться грати за національну команду. І за тиждень без усіляких виплат злочинці повернули татуся додому. А Ромаріо став головним героєм мундіалю і завоював золоті медалі для країни. 23 травня 2001 року у Грузії з метою отримання викупу був викрадений 18-річний Леван Каладзе, брат відомого футболіста Кахабера Каладзе. Викрадачі 5 разів зверталися до родини футболіста. Труп Левана Каладзе поліція винайшла 4 січня 2004 року. Звинувачених у злочині затримали і засудили до ріжних термінів позбавлення волі. 11 березня 2005 року в Бразилії була викрадена мати футболіста Луїса Сандру Єлена Клементе. Її вихопили просто із родинного будинку в місті Кампінасі. 13 травня, через 2 місяці після викрадення, Єлену знайшли на околиці Сан-Паулу. Випадковий перехожий почув її крики, а поліція, що приїхала, звільнила жінку із пастки. У жовтні 2006-го жертвою чергового викрадення бандитами у Бразилії стала Марія де Лурдеш, сестра Рикардо Олівейри. Тривалий час поліція Сан-Паулу вела зі злочинцями перемовини про викуп. У підсумку Марію де Лурдеш звільнили через 160 днів після викрадення без виплат зловмисникам. На сестру Олівейри вивів анонімний телефонний дзвінок. Марія де Лурдеш, котра страждала від гіпертонії, на мить визволення була виснажена вщент і зі слідами побоїв. 15 серпня 2011 року стало відомо про викрадення в місті Джонс у Нігерії батька півзахисника лондонського Челсі Джона Обі Мікеля. Родина не мала на руках жодних даних про долю Обі Мікеля старшого з 12 серпня, коли він не повернувся домів із роботи. Злочинці вийшли на зв'язок із сім'єю і наказали приготувати викуп. Поліція розпочала розслідування і встановила місце знаходження заручника. У результаті операції татуся звільнили у нігерійському місті Кано, а викрадачів затримали. Найчастіше гроші з родин заможніх гравців вимагають у Бразилії. Проте, як кажуть аналітики, нинішня історія з сестрою футболіста Hulk закінчилася полюбовно. Дівчину, вочевидь, обміняли на круглу суму відступних. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо: арабські шейхи зробили перший крок на шляху до українського футболу. Злочинці ризикують життям людей, аби отримати викуп від зірок спорту. І за мить дивіться, як Олена Говорова трансформувала у прибутки медалі міжнародних змагань у найрозумнішій програмі про незбагненні спортивні фінанси «Спортмаркет».
Життя знаменитої української легкоатлетки Олени Говорової доля поділила навпіл. Спочатку був спорт, а тепер телебачення. Опинитися із часом по обидві боки спортивного екрану для зірки спорту просто. Проте заробити на життя у двох галузях людської діяльності – великий фокус. Тому з моцним натхненням програма «Спортмаркет» залізла рукою у кишеню чарівній Олені Говоровій. Ви з дитинства звикли до великих грошей?
В восьмом классе я уже была, будучи в сборной, я получала 4 рубля в день. По тем временам это была приличная сумма. То есть мой оклад равнялся окладу моего отца, который работал начальником радиостанции в советском Дунайском пароходстве. Первая моя покупка была — это стабилизатор к телевизору, <laughs> чтобы он мог показывать вечером.
Як нараховують призові у дорослій легкій атлетиці?
Что касаемо официальных стартов, это не закрытая информация. Всегда говорится о том, какая сумма за первое, за второе, за третье место. Если я не ошибаюсь, когда я прыгала, это было 50, 30, 20 тысяч долларов на чемпионате мира. И 50 тысяч долларов платили за рекорд мира, установленный на чемпионате. Была бриллиантовая лига, где разыгрывался миллион. А вот у нас есть система Гран-при, и там, если ты, ну, лидер не только в своем виде спорта, а лидер в легкой атлетике вообще.
Яке місце ви посіли на Олімпіаді в Сіднеї і скільки за це заробили?
У меня был результат 14,96, третье место, и четвертое место был результат 14,40. Ну вот, собственно, или там в этом районе. Государство тогда выплатило премиальные, это было на тот момент 20 тысяч долларов. Это была неплохая сумма. За эти деньги можно было тогда купить двух- или трехкомнатную квартиру на Печерске. И плюс еще выделили однокомнатную квартиру. И плюс присвоили заслуженного мастера спорта и повысили зарплату. Но зарплату, честно скажу, не помню, какая тогда была сумма. Но небольшая, около 300 долларов, может, 200-300 долларов ежемесячная зарплата.
Як ви прийшли в телебачення після спорту?
Я пробовала все. Абсолютно все. Изначально была церемония награждения «Афина». Вот это первое мое такое детище, когда я ушла из спорта, и оно сродни чем-то спорту, потому что работаешь на результат, результат виден. Потом в 2005 году меня пригласили в качестве гости на комментарий легкой атлетики. И тоже как-то это всем понравилось и понравилось мне.
Ким ви себе бачите через 5 років?
Автором собственной программы, которая очень популярна и которая выходит на одном из ведущих каналов Украины.
Олена Говорова спортивними успіхами заробила на своє ім'я, а тепер ці слава і вміння працюють на її гаманець. Що в ньому лежить?
Обычный кошелек, в котором лежат деньги, права, визитки, фотография супруга и карточки. И скидочные тоже. Ничего необычного. Но я предпочитаю наличными рассчитываться, потому что так больше контролируешь, сколько ты тратишь. Потому что кредиткой очень быстро все улетает. Большие, серьезные покупки мне покупает супруг, а я уже по мелочи себе покупаю.
І як бонус для тих, хто розуміє грошову суть спорту і спортивний інтерес до грошей, фірмова історія від Олени Говорової.
В 97 году я приехала с серии стартов, и у меня с собой была достаточно приличная сумма денег по тем временам. Это было 2 или 3 тысячи долларов. Это была наличная сумма, и я ехала в гости к своей подруге, но тогда не было еще мобильных телефонов, и в планетарии переговорный пункт, где можно было позвонить. Деньги были в маленькой сумочке, а еще был пакет с подарками для подруги. И вот я, зайдя, поговорив со своей сестрой, беру пакет, а сумку оставила на такой полочке. Разворачиваюсь и ухожу. Сажусь в такси, называю адрес и думаю, я, наверное, сразу с водителем рассчитаюсь. И понимаю, что сумки нет. Я быстрее 100 метров не бегала никогда в жизни. Потому что я залетела в этот переговорный пункт, залетаю в эту кабинку, и лежит моя сумочка, и ждет она меня любимую. <laughs> Так что вот такая история со мной была. Я теперь всегда контролирую, где сумка, где кошелек, где телефон. Для меня это важно. Вот это был хороший поучительный момент в моей жизни. Я Елена Говорова, и это программа «Спортмаркет».
Наступного тижня дивіться топ-10 найуспішніших фінансових кар'єр українців у спорті. Гроші обертаються проти Романа Абрамовича фінансовою стелею зарплат у програмі «Спортмаркет» на БТБ.